Нам вам фразу, яка захистить вас від депортації з Європи, особливо з Польщі. Отже, друзі, розповсюджуйте відео. Реальна фраза від юриста, почали масово депортувати українців принаймні з Польщі, також з Європи. Тобто, як це відбувається? Щось якийсь прецедент, десь привисив швидкість, там бичок не там викинув, щось там десь вкрав, чи так далі. причому на невеликі гроші дають не штраф, не якісь там виправні роботи чи щось іще беруть, прям сажають і депортують. Отже, увага, ця фраза звучить наступним чином. Якщо вас ловлять, якщо вам кажуть, що. Все... Там пан в Україну пердаляючи все вам депортація, так ви маєте сказати це дуже важливо. Запам'ятайте собі я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі польщі зараз розказую, і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах неважливо, Тобто, по протоколам всім безпеки по захисту прав людини і так далі. А в Європі воно в принципі зберігається. Тобто, тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони особливо, якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію чи, чи так далі. Вони цього дуже бояться публічних оцих всіх речей. по перше дуже радий, би включати камеру не просто відео знімати, а включати пряму трансляцію. Того я вам і кажу, ведіть соцмережі, щоб у вас були хоч трохи розкачені якісь сторінки. Отже, у вас не мають права депортувати, не мають, але реальні вже випадки. Є їх десятки, коли беруть пацанів і депортують з Польщі, прямо вивозять до кордону і все завозять в Україну. Все, типу, чао, йди там понял. Вам потрібно сказати, я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі, Німеччині, Нідерландах, Італії, неважливо і так далі. Тобто, зараз максимально гостра ситуація в Польщі. же ж виступив проти цих 28 правил, що Трамп сказав Зеленському з приводу цього мирного договору і так далі. Тобто, зараз в принципі наратив на підтримку але загалом мозги настільки вже промиті тут у людей, в основному російську пропаганду, яка звучить на польській мові тут, і вони її слухають, бо не бачать альтернативу українського такого ресурсу, який дає. Полякам інформацію на польській мові, в масових масштабах немає. У них бік ідея. Всю, України спередаляє на Україну, нічого не зробиш. І в Німеччині вже таке починається. Тобто економіка Європи тріщить по швам. Вони всі думають, що ми тут забираємо їхні гроші, покупаємо собі там машини квартири, живемо розкошно на їхні гроші. Коротше, отака от історія. Все, запам'ятаю фразу повторення матючення. Я хочу, включили камеру, пряму трансляцію, себе знімайте, їх же там не можна знімати правоохоронні органи, себе знімайте, На Фронтальну камеру кажете, я вас не знімаю, я себе знімаю. Просто я за життя своє хвилююся, себе знімаю. І от я вам заявляю, що я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі. Все, поняла? Других варіантів нема. Кричать там, щось біжать, десь і так далі безполезно. Вас Просто свяжуть, посадять і, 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 і все. Поняла? Це вам не в Україні, а це в Україні там ще можна поставити права покачати, а покажіть документи, а розкажіть, яка постанова і, і, і так далі. Поняла, тут, тут так не робота. Скаже щось, дубінка по голові, і все і чав. Ну на жаль, так працює. Все, друзі, берегайте відео розпосюджуйте, комусь це навіть врятує життя. На зв'язочку.